Олеся та Ігор – молода сім'я, яка здавалася ідеальною. Вони кохали одне одного, мали стабільну роботу, власне житло та, здавалося б, безтурботне майбутнє. Але їхній спокій не давав спокою іншим. Коли сестра Ігоря, примхлива та розбещена Олена, раптово вирішила вийти заміж, свекруха одразу знайшла ідеальне рішення. Олеся повинна здати свою квартиру та оплачувати іпотеку для новоспеченої сім'ї, адже брат має допомагати сестрі, а вагітній жінці потрібен комфорт. Але чи згодні на це Олеся та Ігор? Чи поступляться вони маніпуляціям свекрухи? Як далеко може зайти людина, яка звикла брати, але ніколи не віддавати? І чи зможе жінка, яка завжди жила за чужий рахунок, раптом навчитися відповідальності? Це історія не просто про сімейні стосунки. Вона про те, як важливо ставити межі, не дозволяти іншим контролювати своє життя та цінувати тих, хто поряд. Бо іноді найближчі люди можуть виявитися тими, хто бажає тобі зовсім не добра. Олеся та Ігор були настільки схожі, що іноді їх навіть жартома називали братом та сестрою. Обоє світловолосі, із блакитними очима, зі схожими рисами обличчя, наче дві краплі води. Вони не тільки зовні личили одне одному, а й мали багато спільного. Закінчили один університет, навчалися на паралельних курсах, а тепер працювали на однакових посадах логістів, щоправда, у різних компаніях. Університетські роки пролетіли швидко, і хоча вони бачилися в коридорах, справжнє зближення відбулося тільки після дня народження спільного друга. Вони потрапили туди випадково, але саме той вечір став початком їхньої історії. Ще одним цікавим збігом було те, що і Олеся, і Ігор мали власне житло. Здавалося б, яка розкіш для молодої пари, але насправді це стало серйозною проблемою. Коли справа дійшла до обговорення спільного життя, ніхто з них не хотів переїжджати до іншого. Вони сперечалися тижнями. Кожен мав свої аргументи та наполягав, що саме його квартира – найкращий вибір. Квартира Ігоря дісталася йому у спадок від батька. Його батьки розлучилися, коли хлопцю було вісім років. Ті часи він згадував не надто тепло, постійні сварки, напружена атмосфера, сльози мами. Але згодом зрозумів, що, можливо, розлучення навіть пішло на користь. Принаймні, він більше не був свідком нескінченних скандалів. Його батько почав забирати його на вихідні, і це було свято. Вони ходили в кіно, їздили на природу, каталися на велосипедах. А вдома з мамою все було не так просто. Здавалося, що вона зганяє на ньому увесь свій гнів, ніби без чоловіка їй не було на кого кричати.
Через кілька років мама вийшла заміж вдруге. Спочатку з вітчимом усе було ідеально. Він носив її на руках, оточував турботою. Але варто було побуту увійти у звичне русло, як романтика кудись зникла. Коли народилася сестричка, Ігоря відсунули на другий план. Мама постійно повторювала: «Ти вже дорослий, сам розберешся. Сестрі важче, їй потрібно більше уваги». Але він не ображався. Навпаки, старався допомагати, хоча вітчим його відверто недолюблював. Через п'ять років цей шлюб також розпався. Чоловік просто зібрав речі та пішов, залишивши колишній дружині і доньці тільки аліменти. Підлітком Ігор чекав кожної зустрічі з рідним татом, але коли той помер, це стало справжнім ударом. Єдине, що залишилося після нього, це квартира. Ігор одразу ж переїхав туди, відчуваючи, що це місце, де він може бути самим собою. Олесі також була непроста історія з житлом, але вона не хотіла її згадувати. Для неї квартира була особливою, тому відмовлятися від неї було складно. Суперечки тривали тижнями. Ледь не дійшло до того, що весілля могли скасувати. У багатьох проблема була в тому, що немає де жити, а тут, навпаки, дві квартири, і ніхто не хотів поступатися. Але врешті-решт Ігор таки проявив рішучість, гримнув кулаком по столі і сказав: «Ми будемо жити у мене». Олеся не одразу погодилася, адже її житло було облаштовано на її розсуд. Три роки вона робила ремонт, вкладала кошти, створювала затишок, але й Ігор мав аргументи. По-перше, моя квартира ближче до центру, на роботу десять хвилин, а тобі з твоєї потрібно годину в заторах стояти. У мене також хороший район, парк поруч, супермаркет, все є. Це ідеально для пенсіонерів, спокійно, без шуму, собачку вигулювати добре, але коли щоранку доводиться їхати в центр, це суцільний головний біль. Олеся задумалась. Вона дійсно намагалася знайти роботу ближче, але з аналогічною зарплатою нічого не було. Та й колектив у неї чудовий, не хотілося йти у щось невідоме. Зрештою, здоровий глузд таки переміг. Гаразд, хай буде так. Здавалося, питання вирішене, але залишалася ще одна проблема – що робити з її житлом? «Будемо здавати», – запропонував Ігор. Але Олеся мала сумніви. Та кому воно там треба? Студенти тільки, але їм до навчання далеко. Великих підприємств поруч немає, тому ціни на оренду низькі. Та ще й переживати доведеться, якщо квартиранти зіпсують ремонт, вкладатися доведеться ще більше.
Подумавши, вони вирішили, нехай поки стоїть, а там колись дитині дістанеться. Так вони почали своє сімейне життя у квартирі Ігоря з думками про майбутнє. Коли Олеся та Ігор вирішили жити у його квартирі, питання про Олесине житло залишалося відкритим, що колись можна буде її використати для гостей або залишити для майбутньої дитини.
Думали?
Воно не вимагало додаткових витрат, комунальні були невеликі, а зарплати молодого подружжя дозволяли не перейматися тим, що квадратні метри стоять просто так. Батьки Олесі повністю підтримували це рішення. Ще невідомо, які квартиранти попадуться, а хто його знає, що вони там робитимуть, говорила мама. Після них тільки ремонт переробляти, хай краще стоїть, додав батько. Але от свекруха Лідія Павлівна мала іншу думку. Гроші на вітер, квартира повинна приносити дохід. Та ви навіть уявляєте, скільки можна накопичити? Кожного разу бурчала вона, коли заходила в гості. А якщо квартиранти щось зламають, вийде більше клопоту, аніж доходу, заперечувала Олеся. То не здавайте аби кому, знайдіть хороших людей. Її невістка тільки зітхала. Чого ця квартира так їй заважає, наче вони просили у неї допомоги. Ви б краще зайнялися своїми справами. У вас донька росте, їй увага потрібна. Якось не втрималася Олеся. І справді, у Лідії Павлівни справ вистачало. Її донька Олена завдавала значно більше проблем, аніж будь-яка квартира. То прогули в університеті треба було якось вирішувати, то гроші на поїздку на море шукати. Життя Олени оберталося навколо її бажань, а Лідія Павлівна тягнула її як могла. Коли вона приходила в гості до Ігоря, вона завжди просила гроші. «Ой, синку, так скучила за тобою», – казала вона, а перед відходом додавала. «До речі, ти б не міг нам трішки допомогти?» Олеся вже навіть передбачала цей момент і тільки посміхалася. Ліки подорожчали, а пенсія мала – традиційна фраза свекрухи. Але всі чудово знали, що ліки тут ні до чого. Гроші завжди йшли на Олену, на її забаганки, поїздки, речі. Щоправда, коли народився онук, Лідія Павлівна не проявляла такої щедрості. Деколи могла купити шоколадку чи маленьку іграшку, і це вже вважалося великою подією. Коли синові Олесі Ігоря виповнилося чотири роки, бабуся знову прийшла в гості, тримаючи в руках ту саму символічну шоколадку. «У мене важлива розмова», – сказала вона урочисто. Почала здалеку, як зазвичай. Розповідала, як зараз складно молодим родичам, оренда дорога, житло не по кишені, іпотека – це рабство. Добре, що у вас є своя квартира, а то довелося б влізати в кредити, зітхнула вона, багатозначно подивившись на сина. Ну так, ми вдячні за це долі, сухо відповіла Олеся. Але ж не всі такі щасливі, як ви, зітхнула Лідія Павлівна і нарешті озвучила головне. У мене Оленка заміж виходить.
Олеся та Ігор подивилися одне на одного. Олена? Та сама Олена, що недавно писала в соцмережах, як любить вільне життя? Ігор скептично підняв брови. Та їй двадцять п'ять, вона вже доросла, обурилася мама. Щось я не вірю, що вона раптом розуму набралася, усміхнувся Ігор. Вона що, вагітна? Лідія Павлівна невпевнено кивнула. Ну так, але вони планували це весілля, просто вагітність пришвидшила цей процес. Ігор не вірив жодному її слову. Його сестра ніколи не збиралася створювати сім'ю, адже вона жила за принципом «молодість для насолоди». Вони мали мало спільного. Ще в студентські роки Ігор припинив з нею спілкуватися, бо Олена постійно вимагала грошей і навіть дякую не казала. «Ти ж мій брат, ти повинен мені допомагати», казала вона, коли вкотре просила гроші. А коли Ігор відмовив, Олена обережно припинила спілкуватися з ним. І тут Лідія Павлівна раптом сказала: «Я тут подумала, у вас є друга квартира, а Олені з чоловіком треба десь жити». «Ні», перебила її Олеся ще до того, як свекруха встигла закінчити. «Ви ж все одно її не здаєте, вона у вас вільна, але це не означає, що ми готові її віддати», різко відповів Ігор. Лідія Павлівна почала переконувати, мовляв, вони ж родина, треба допомагати одне одному. Ага, допомагати так, так само, як Олена всі ці роки допомагала, не витримав Ігор. Сама навіть з днем народження мене не вітає, а тепер, бачите, ми зобов'язані їй квартиру віддати. Та це ж тимчасово, ну поки вони на ноги не стануть, продовжувала свекруха. Тимчасово це назавжди, сухо відповіла Олеся. Лідія Павлівна почала маніпулювати, що сім'я має підтримувати одне одного, але жодні аргументи не подіяли. Ми її не здаємо, бо не хочемо з квартирантами мати справу, але це не означає, що її можна просто так віддати, підсумувала Олеся. Та ви безсердечні, обурилась Лідія Павлівна. Ігор, ну скажи хоч щось. Сказати? Ну добре, скажу, кивнув він. У мене є один чудовий варіант. О, я ж казала, ти розумний чоловік. Мамо, а чому ти не поселиш Олену в себе? Квартира велика, а вона ж твоя донька? Свекруха аж почервоніла. Ну, ну у нас місця мало. Ага, а в нас, значить, є, так?
Я не буду
Буду здавати квартиру, сухо відповіла невістка. Ой, ну це ж на благо сім'ї, невдоволено сказала Лідія Павлівна. Навіть якщо я її і здам, то гроші точно не підуть Олені, заявила Олеся. Та я взагалі-то не з тобою розмовляю, різко перебила її свекруха. І тут почалося. Вона вибухнула тирадою про те, що Олеся без права голосу, бо сидить на шиї в чоловіка, нічого не вклала в його квартиру, а свою просто тримає, як запасний варіант.
Ігор підняв руку, змушуючи маму замовкнути. Мамо, стоп, зупинись. Олеся має рацію, вона не буде здавати квартиру. І це вже давно вирішено. Ситуація змінилася, вам треба переглянути своє рішення. Ні, мамо, це вам треба переглянути свої очікування, різко відповів Ігор. Лідія Павлівна не могла змиритися. Та ти дурень, слухаєш цю жінку, яка тобі лапшу на вуха вішає, та вона ж тільки качає з тебе гроші.
Як ви
Могли не допомогти вагітній жінці. Олена не бездомна, і ситуація в неї не безвихідна. Вона може працювати зі своїм чоловіком і заробляти на житло самостійно, сказав Ігор. Свекруха нічого не відповіла. Вона зрозуміла, що не проб'є цю стіну. Весілля Олени відбулося без Ігоря та Олесі. Їх навіть не запросили, але подружжя не засмутилося, бо сестра і раніше з ними не спілкувалася. Після того скандалу Лідія Павлівна припинила приходити в гості. Надовго? Запитала якось Олеся. Вона образиться, але скоро прийде, як тільки гроші будуть потрібні. І Ігор таки мав рацію, бо от-от народиться ще один онук, а на його утримання також знадобляться кошти. А хто, як не егоїстичний старший брат, має в цьому допомагати?